Вітаю усіх на моєму каналі. В цьому відео я хочу поговорити, чи можна українця подавати на репароль другий і третій раз. Наприклад, якщо я прилетіла за програмою U4U, мені дали гуманітарний пароль, я прожила тут вже 2 роки, подала на репароль, і ось мій репароль закінчується. І чи можна подавати ще раз на репароль, потім ще раз на репароль? Я не є імміграційний адвокат, але моя особиста думка, що поки що не потрібно спішити. Краще дочекатися оновлення щодо цього від DHS або від USCIS. Тому що, наприклад, TPS, українцям надали TPS, його надали на 1,5 року, потім 1,5 року закінчилось, і від USCIS, DHS вийшло оновлення, що українцям продовжено TPS. І тобто можна подавати на продовжений TPS. Що буде зараз далі, ми не знаємо. Ми очікуємо новини взимку. Можливо, ще раз, третій раз продовжать українцям TPS. А ми дуже на це сподіваємося, тому що війна в Україні триває, страшні події відбуваються, і просто нам нема куди зараз повертатись. У когось взагалі будинки розрушені, і багато українців вже тут почали стартувати своє життя, дітки пішли в школу, батьки повідкривали бізнеса, наняли до себе працівників на роботу, створили робочі місця. Тобто інтегрувалися в громаду і приносимо користь США. Платимо податки, не порушуємо закони. І я дуже думаю, що TPS будуть продовжувати і далі. Але ми також чекаємо цю новину. І щодо репаролю, моя особиста думка, що також потрібно почекати оновлення. Але імміграційний адвокат Олена Маніліч надала свою думку. Перегляньте, будь ласка, і зробіть свої висновки.
Сколько можно раз подавать на репароль? Закон не запрещает подавать на репароль много раз. Нет ограничений, только раз можно подавать на репароль или только два. Поэтому можно подавать на репароль и два, и три раза. Я не знаю, откуда такая информация, что уже если было пароль и потом репароль, то уже третий раз то нельзя подавать еще раз на репароль. Это бред. Подавать можно. Как их будут одобрять, это не зависит, второй или третий. Будет уже в каждом случае, как иммиграционная служба имеет право рассматривать каждое заявление и принимать по нему решение, так и здесь будет принимать. И не будет иметь значения, ли у вас второй репароль или третий. По крайней мере сейчас, может, что-то будет меняться, но на сегодняшний день вот так.
Це була думка імміграційного адвокату, але у кожного із нас є також і свій розум. Ви можете звернутися до іншого міграційного адвоката, задати йому теж питання, і чи які будуть наслідки, якщо податись третій раз на репароль, і чи не зашкодить це вам в майбутньому. Але це ваше життя, і, звісно, приймати рішення потрібно саме вам. Особисто я зараз спостерігаю за тими людьми, хто вже подав другий раз на репароль, а такі є люди. І я спостерігаю, що буде відбуватися, чи будуть приймати ці форми, чи будуть відхиляти, чи будуть схвалювати. І коли прийде час мені за 180 днів подавати на ре-репароль, да, рі-репароль, тобто на другий репароль, Я буду вже сама приймати своє рішення. Слава Богу, у мене з документами все окей. Но я також U4U українка. Я слідкую за оновленнями, за новинами і вчасно вас тут повідомляю. До речі, я живу зараз у штаті Північна Кароліна. Сьогодні у нас 6 листопада, і подивіться, яка краса. Сонечко, тепло. Дякую вам за увагу, що дивитесь мої відео. Ставте лайки, коментуйте, якщо вам не сложно, тому що я роблю користь для вас, я стараюсь розбирати новини для вас. Також у мене є закритий приватний телеграм-канал, де я з партнерами там ділимось більш важливішою інформацією, більш доступно. І якщо виходить там термінова якась новина, ми її розбираємо на молекули, розжовуємо вам. Наприклад, якщо вийшла новина там щодо українців, якась негативна новина, ми її фільтруємо, ми її проглядаємо, ще радимо з імміграційними адвокатами, і потім вам у готовому виді її там виставляємо, щоб ви також були в курсі, чи це на вас впливає негативно чи позитивно. Тому що дуже багато негативної інформації. Наприклад, в цьому 2025 році вийшла новина від USCIS, від DHA, масово відмінили гуманітарний пароль Гаїті, Нікарагуа, оцим странам. І ці листи, що покиньте, будь ласка, країну, прийшли і українцям в США. І люди в шокі, в паніці, як це? Гуманітарний пароль для українців начебто не відміняли. Чому мені прийшов цей лист? В USCIS кабінет. Це вже серйозно, якщо міграційна служба мені надіслала, що, будь ласка, покинь США в течение 30 днів, це дуже серйозне питання. І от ми розбираємо такі новини, убираємо паніку. Якщо панікувати нема за що, ми вам прямо і кажемо, що це там таке-таке. Це тільки повідомлення, це оголошення, це якби спам для усіх, хто подавався там на I-131 форму, там, ну, все, що того стосується. Особисто я вірю, що українцям нададуть тут якийсь прихисток, статуси і грін-карти. Тим більше, якщо ми працьовиті, тим більше, якщо ми платимо податки, не порушимо закони, то чому би і ні? Тим більше ми всі агітуємо дружно за законопроект Adjustment of Act щодо грін-карт для українців. Ми надсилаємо листи конгресменам, сенаторам. Ми робимо щось. Не просто сидимо, а ми робимо щось для того, щоб тут залишитись легально в США. Також під відео в описі я залишаю для вас цікаву інформацію, ви можете переглянути, почитати. Я надаю свої послуги з заповненням форм на репароль. Хто хоче, можете до мене звернутись, а хто хоче сам заповнити, будь ласка, я зробила для вас відеоінструкцію, як це зробити самостійно. Можливо, у вас немає часу, або документи це просто не ваше, ви плутаєтесь, ви переживаєте, щоб там все було правильно заповнено. Ви можете до мене звернутись. Пишіть на мій інстаграм, я посилання залишаю в описі під відео. Дякую, друзі, всім за перегляд. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, поширте його, кому це буде актуально також. Напишіть в коментарях вашу думку або любий смайл залишайте, щоб це відео також продвигалося і мій корисний канал мав силу для більшості українців США. Бо в мене є багато інструкцій цікавих, як заповняти самостійно ваші форми на дозвіл на працю, на репароль, на TPS, якщо його будуть продовжувати, я зроблю обов'язково інструкцію. Я стараюсь дуже для вас. Також підтримайте мене, будь ласка. До нових зустрічей!